Так, мені пишуть, я в прямому ефірі. Сподіваюсь, що в прямому, тому що не було тільки що зв'язку. Всім привіт. У нас похолодало. Вчора йшов дощ, вчора було таке як потепління. Сьогодні зранку був -1. І зараз прийшла моя дівчинка. Привіт, кажи, привіт теж. Мої помощники тільки чують мій голос. Помічниця. І вона тут як тут. Тут як тут, моя ти хороша. Похолодало, кажу, що похолодало. Ти згодна зі мною? Так. Ну і сьогодні ми запланували iнжир укривати. Прийшов мороз. Від дощу ми його, як я вам розповідала, трохи були вкрили. Все, Мурка, ми йдемо працювати з iнжиром. Бачимо, сподівалися, що все-таки зима прийде в грудні, але в цьому році вона чуть швидше пішла і зразу пропадає зв'язок. Так, наш iнжир. Корінчик ми накрили землею, нижче поклали, підтягнули, наскільки вже можливо. І тепер ми взяли стекловату,
Мінеральна вата.
Мінеральну вату. Беремо мінеральну вату, вкриваємо. Звичайно, наш помічник тут, хвостатий. Вкриваємо мінеральною ватою. Сам, ну, десь сантиметрів 20 товщина цієї мінеральної вати. Робимо таку тепличку. От у нас таку ми отримали міні-тепличку. Там лежить наш iнжир.
І далі у нас
Гідробар'єр. Гідробар'єр.
гідробар'єр.
Можна пленку. Ну, він дихає.
І в нас міні-тепличка. З усіх сторін ми укрили від холоду, вкриваємо від прямого попадання морозу. А це що?
Бутилки з-під молока з водою.
Навіщо вони?
Прижимаю.
Це просто у нас такий імпровізований, щоб прижати. Так? Замість камінчика ми взяли двохлітрові пляшки, налили туди води і з усіх сторін, щоб вітер його не роздував, такий імпровізований груз зробили. Це таке ноу-хау наш. Так? Ось таким чином ми її. І в нас така міні-тепличка буде десь шириною з пів метра, а довжиною десь 1,5 метра. Так?
Ну да, воно більше, я ж пообрізав його трошки почеренкував.
Трохи підрізали iнжир. Такий, як він був висотою, трохи вище, ніж 1,5.
Руки мерзнуть, мабуть, є мороз, так?
Так. Мороз був. Я бачу, що даже, ну, в принципі, я думаю, що буде достатньо.
Оце так він і буде зимувати.
Свободненько буде вентиляція трошки.
От там не буде холод задувати.
Та, ну, тут, в принципі, не скільки від холода, скільки від цього. Щоб не було обледенення.
Придавимо його.
Він боїться обледенення. І длительных морозов. Кратковремени достаточно пленкой накрыть.
От все. Iнжир захистили від морозу, від холоду. Там у нас теж iнжир. Зараз покажу. Тут маленький iнжир, висотою менше метра був.
А следующий рік
Будемо сподіватися, що на слідуючий рік їх у нас буде більше.
А тут гранат.
А це гранат.
А там ківі.
Так що позакривали iнжир, гранат і ківі. Де хурма? А, ось тут у нас ще хурма є. Ну, саме головне, я хотіла розповісти про iнжир. Всі остальні деревця iнжира ми побачили плоди. Всі остальні дерева, якщо на слідучий рік будуть плодоносити, обов'язково вам покажу і розкажу про них. А зараз готуємо їх до зими. Сподіваємося, що зима буде не сильно сурова і що ми їх вкрили нормально, і вони добре відпочинуть і дадуть нам плоди, порадують нас так же, як і в цьому році. Ну, оскільки заморозок тільки почався, то вода в басейні в нас іще не замерзла, земля ще не замерзла, мороз тільки почався. Ще все може бути, ще може бути і потепління. Да, Мурка? Скажи, ти де вчора гуляла? Вчора не було дівчинки нашої.
Друзі, хорошого вам дня, хорошого вечора. До нових зустрічей.